Я такий сука знаток цієї риби. Ну, хоч щось взяла живешку. Це таранька. Цікаво, скільки тараньки треба продати, щоб придбати квартиру отут. Нам ця покупка обійшлась у 65 гривень. Зараз ціни на квартири у цьому ЖК можуть сягати 18 мільйонів гривень. Тобто, щоб придбати собі таку, треба або продати кілька сотень тисяч рибин, або. Бути рідною сестрою заступника генерального прокурора України Ігоря Мустеце усім привіт! Мене звати Ксенія Пантелеєва. Поставте лайк цьому відео та не забудьте написати коментар. А я розкажу вам, як на рибі можна заробити далеко не тільки на квартиру в елітному ЖК. Ігор Мустеца родом із Чернівців, магістр права, кандидат юридичних наук. Вже 23 роки працює в органах прокуратури. Під час революції гідності був прокурором Шевченківського району Чернівців. Тоді, за даними змі, він оскаржував рішення місцевої ради на підтримку Євромайдану. Попри закон про люстрацію, мустеця продовжив свій кар'єрний шлях. З 2020 року обіймає посаду заступника генерального прокурора України. За даними цілої низки медіа, призначення мустеця на цю посаду лобіював бізнесмен із Чернівців Ілля Павлюк, якого називали одним з керівників центрального штабу Зеленського на виборах у 2019 році. На посаді заступника генпрокурора мустеца пережив уже двох керівників: Ірину Венедіктову і Андрія Костіна. І ще двох виконуючих обов'язки генпрокурора. Президент Порошенко нагородив мустецу званням заслужений юрист України та орденом за заслуги третього ступеня. 26 березня 2022 року на самому початку повномасштабного вторгнення відбулася непересічна подія. На автомобілі Toyota Land Cruiser через пункт пропуску порубне Сірет у Румунію виїхав Василь Петрович Мустеца, батько заступника генпрокурора. З Собою чоловік вивіз всього нічого: 1 мільйон 100 тисяч доларів і 100 тисяч євро. Ми дізналися про це випадково. Пан Василь просто не задекларував готівку і про це довідалася митниця. За недекларування доларового мільйонера Василя Мустицу оштрафували на 1700 гривень. Але ні, навіть 1700 гривень пан Василь не заплатив, бо оскаржив штраф у суді. Так просто співпало, що у декларації за 2022 рік сам заступник генпрокурора Ігор Мустеца зазначив новенький банківський рахунок у Румунії. Відтоді чоловік декларує його щороку. Рахунок належить не самому Ігорю Мустеці, а його дружині Катерині. Там всього 15 тисяч євро. Але вибір країни і період відкриття банківського рахунку дивним чином збігаються із подорожі до Румунії батька Ігоря Мустеце Василя. Але чекайте: для того аби вивести у Румунію понад мільйон доларів, треба мати понад мільйон доларів, причому готівкою, і не на якісь першочергові потреби пов'язані з початком повномасштабної війни тут і зараз. А так би мовити, на експорт: 1 мільйон 100 тисяч доларів і 100 тисяч євро це понад 50 мільйонів гривень. Або ж спойлер 27 річних зарплат заступника генпрокурора Ігоря Мустеци. Очевидно, ці гроші родина посадовця мала б чесно заробити і відкласти на світле майбутнє. Тож давайте подивимося уважніше на статки родини Мустец і джерела їхнього прибутку. За понад два десятиліття служби в органах прокуратури Ігор Мустеца не заробив собі ні на нерухомість, ні на автівки. З 2020-го орендує квартиру площею 140 квадратних метрів у Новопечерських липках в центрі Києва. Вартість оренди квартири такою ж площою нині становить близько 1800 доларів понад 75 тисяч гривень. Це рівно половина місячної зарплати Ігоря Мустеци в офісі генпрокурора. Також з минулого року посадовець отримує пенсію 9,5 тисяч. 000 гривень на місяць Дружина Ігоря Мустеці Катерина теж власної нерухомості немає. Їздить жінка на Volkswagen Touareg 2021 року вартістю під 2 мільйони гривень. Але і той придбала в кредит. Автівку Катерини Мустеци ми помітили у Чернівцях. Саме там мешкає вся родина заступника генпрокурора. Пригадуйте, як родина голови АМКУ Павла Кириленка, якого підозрюють у незаконному збагаченні, заробила 300 тисяч доларів, нібито на продажі малини. Ну, тут ситуація кардинально інша. Родина заробляє на рибі, і це реальний бізнес. Вже 10 років дружина заступника генпрокурора Катерина Мустеца займається підприємницькою діяльністю. Основна її спеціалізація роздрібна торгівля рибою. Перші шість років жінка заробляла від 28 до 47 тисяч гривень на місяць. Коли чоловік отримав посаду в Києві, її справи теж пішли вгору. У 2021 році доходи Катерини Мустеци виросли більш ніж вдвічі. Потім вона пішла у декретну відпустку, а повернувшись торік до продажу риби, заробила вже п'ятеро більше. При цьому власну точку в торговельному павільйоні пані Катерина орендує лише з минулого року. І вже такі успіхи. Ця рибна точка у Чернівцях це родинний бізнес сестри заступника генерального прокурора Наталії Антонюк та її чоловіка. Наталія займається торгівлею з лютого 2022 року. Тоді жінка зареєструвала ФОП. Її чоловік Володимир продає рибу останніх 15 років. Зараз у подружжя кілька рибних кіосків у Чернівцях. Щоб розібратися, скільки справді можна заробити на рибі, ми дістали податкові декларації Наталії і Володимира Антонюків. Тому зараз буде трохи магії і математики. Вибачте, гуманітарії. І сестра заступника генпрокурора і її чоловік фопи на спрощеній системі оподаткування. Це означає, що вони вказують загальні річні доходи, а не чисті прибутки, які кладуть собі в кишеню. За 2024 рік Володимир Антонюк як підприємець задекларував 5,5 мільйонів гривень доходів. Наталія 985 тисяч. Тобто загальний минулорічний оборот їхньої родинної мережі з трьох магазинів 6,5 мільйонів гривень. Це всього на півтора мільйони більше ніж нібито в однієї дружини заступника генпрокурора з орендою однієї точки у торговому павільйоні. Менше з тим, місячний оборот мережі з трьох магазинів складає близько 540 тисяч гривень. Ну або ж 180 тисяч з одного магазину. Оборот не прибуток. Ми запитали у власників схожих бізнесів і експертів, скільки такі магазини можуть приносити чистими. І ось що вони кажуть. В цих коштах і собівартість продукції, і оренда, і фонд оплати праці, комунальні, логістичні послуги, а також нерегулярні відрахування та списання продукції. У них можуть працювати продавці як наймані працівники або як ФОП. Але на кожну людину 1760 на місяць на себе та реалізатора це єдиний соціальний внесок. Потім транспортні витрати, інтернет, касове обладнання. І ми платимо півтора відсотка з кожної транзакції у цій самій сумі. Закупівельна вартість асортименту у магазинах постійно щось ламається, треба проходити амортизацію, обладнання і так далі. Виходить, якщо відняти всі витрати на забезпечення свого бізнесу, один магазин Антонюків в реальності може заробити лише 40-80 тисяч гривень на місяць, ну або ж 1-2 тисячі доларів. Після початку повномасштабного вторгнення сестра заступника генпрокурора з чоловіком придбали дві автівки: Volkswagen Touareg 2024 року випуску і Hyundai Сіно 2021 -го. загальною вартістю близько 100 тисяч доларів. Схоже, подружжя Антонюків не сильно допомагало відкласти на вивезений у Румунію понад мільйон доларів, а просто купило собі автівки. Але і це ще не все. А восени 22-го року сестра заступника генпрокурора стала власницею квартири у Києві. Елітний ЖК Французький квартал-2. І тут у жінки цілих 118 квадратних метрів. Зараз такі квартири без ремонту продають за 320 тисяч доларів. З ремонтом від 445. Але Наталія Антонюк квартиру тут не купувала. Влітку 2020 року її придбав 73-річний пенсіонер Давид Вейнштейн. Ні ФОПу, ні бізнесу у чоловіка немає. Він також не світився в жодній компанії. Аж тут взяв і прикупив собі елітної нерухомості. Купив квартиру пан Давид у інвестиційного фонду Хантер, який належить оточенню лідера забороненої ОПЗЖ Юрію Бойко. Загалом оточення бойка інвестувало у понад 450 квартир у французькому кварталі. 2 про це ми детальніше розповідали тут. Пенсіонер Давид Венштейн купив цю квартиру у 2020 році за понад 2,5 мільйони гривень. За тогочасним курсом це близько 94 тисяч доларів. У жовтні 2020-го квадрату коштував від півтори тисячі доларів. Тобто ринкова ціна цієї квартири мала би скласти близько 190 тисяч доларів. Вдвічі більше, ніж офіційно за неї заплатив Вайнштейн. У вересні 2022 року пенсіонер подарував квартиру сестрі заступника генпрокурора Наталії Антонюк. Вартість подарунку у договорі дарування оцінювалась уже у 8 мільйонів гривень. А це вже більше реальних 225 тисяч доларів. До цього акту неймовірної щедрості у вигляді подарованої квартири в елітному київському ЖК ми ще повернемося. А поки нагадаю, що походження мільйона доларів залишається незрозумілим, і рибою навряд чи пояснюється. Батьки дружини заступника генпрокурора живуть дуже скромно. Тож із версії залишаються тільки батьки самого Ігоря Мустеци. Та перш ніж ми повернемося у Чернівці, я хочу запросити вас стати частиною спільноти громадське. розслідування це не дешево, і нам потрібна ваша підтримка. Натомість ви отримаєте доступ до чату з редакцією, зустрічі з журналістами офлайн і знижки на мерч з крамнички гро, наприклад, на таку футболку, як на мені. Смішно, але не весело. Десь з такою думкою дуже часто ми готуємо наші матеріали. Але з кожним сюжетом, який призводить до реальних наслідків, нам стає трохи веселіше. Тому ви долучайтеся, а ми продовжимо. Цей будинок належить матері заступника генпрокурора Любові Мустеці ще з 2007 року. І, схоже, це таке собі сімейне гніздо. Тут же пані Любов зареєстрована як ФОП. Жінка займається торгівлею. В цьому ж таки будинку зареєстрований як ФОП і батько заступника генпрокурора Василь Мустеца. Він як ФОП займається торгівлею, зокрема рибою, будівництвом і ще купою всього. Любов Мустеца займається роздрібною торгівлею з лотків і на ринках з 2008 року. Її попередній ФОП, який дозволяв відкрити кафе, проіснував всього 4 місяці. З 2006 по 2014 жінка була співвласницею компанії Технопласт Буковина. У перший рік роботи компанія показала до 20 тисяч доходу, не прибутку, а далі одні нулі. Зараз як підприємиця Любов Мустеца, не надто успішна у 2021-2024 роках. Жінка заробляла плюс-мінус 1 мільйон гривень на рік. Мінус податки, мінус витрати на забезпечення свого торговельного бізнесу. І погодьтесь не так же й багато. квартира у цьому будинку мама заступника генерального прокурора Любов Мустеца оформила на себе наприкінці 2022 року. Загалом 202 квадратних метри. Зараз у цьому ж будинку житло коштує від плюс-мінус тисячі доларів за квадратний метр. Відповідно, актуальна капіталізація квартири Любові Мусте це щонайменше 200 тисяч доларів. Тут же у жінки є ще невелике житлове приміщення. Інвестувала в цю нерухомість пані Любов ще у 2015 році. На той момент один квадратний метр коштував близько 10,5 тисяч гривень. Тобто офіційно за квартиру вона заплатила 2 мільйони 124 тисячі гривень за тодішнім курсом 101 тисяча доларів. Саме цією квартирою матері заступник генпрокурора користується сам його дружина та діти з 2022 року. Поєднання комфорту будинку та зручностей квартири ідеальний вибір для сімей, які цінують простір, приватність та стиль. Так забудовник описує житловий комплекс Фемілі Таун у Чернівцях. Тут наразі 10 котеджей, і двома з них володіє батько заступника генерального прокурора Василь Мустеца. Будівлі разом із земельними ділянками чоловік оформив на себе в жовтні 2024 року. Обидва котеджі площею по 117 квадратних метрів. Зараз ціна одного такого таунхауса стартує від 95 тисяч доларів. Чоловік, щоправда, ці котеджі не купував. Він викупив паї для майбутнього будівництва. І таким чином один будинок йому обійшовся всього у 31 тисячу доларів. Василь Мустеца – Фоб з 2017 року. Але основна його спеціалізація будівництво, а не торгівля. Торік пан Василь став співзасновником цілої будівельної компанії ВД груп Коломия. За рік роботи контора показала потужних майже 100 тисяч гривень збитку. Але у Василя Мустеця дуже цікавий партнер по бізнесу. Івано-франківський бізнесмен Василь Кавлак також веде бізнес із дружиною голови одеської ОДА Олега Кіпера Іриною. Йдеться про будівництво найбільшого в Україні апарт-готелю на 800 номерів. Із самим кіпером Кавлак на пару володіють компаніями з виробництва електроенергії. Символічно, бо Олег Кіпер, подібно до Ігоря Мустеци, десятиліття працював у прокуратурі. І подібно до мустеці отримав посаду у Києві завдяки Ірині Венедіктовій. Так, рано чи пізно і бізнес-партнери стають спільними. Щоправда, навіть такий партнер поки не вплинув на успішність бізнесу батька заступника генпрокурора. У Василя Мустеце були частки ще й у низці інших компаній, але і ті не були надто успішними. Як підприємець, чоловік впродовж 2021 2024 років заробляв більше дружини. Від 1 мільйону гривень на рік його доходи зросли до понад 4,5 мільйонів. Хоча тут, звісно, запитання залишається відкритим: чи вистачило б йому цього на все майно, яке він придбав за ці роки, та ще відкласти понад мільйон доларів. У червні 2024-го чоловік також купив цей будинок. Загалом 84 квадратних метри. А два роки тому, у травні 2023-го, Василь Мустеца придбав Mercedes-Benz GLE 400D 2022 року випуску. Щонайменше за 80 тисяч доларів. А ось ще одне родинне гніздечко сім'ї Мустець будинок в селі Шубранець Чернівецької області, звідки родом Василь Мустеця. Зараз батьки заступника генпрокурора тут не живуть. Але час від часу сюди приїжджає Василь Петрович. Його в селі знають добре та згадують, що він займається торгівлею. А мистеця Василь Петрович то є у нас таке. Звідси родом. 54-го року народщині. Знаєте, так? Ну, Да. А він тут живе? Та да, він тут лиш мої хазяїнства, бо стали. Заїжджає сюда в продажу, кімнасидесі. Ну тут він не ліфті живе. Він його там десь сюди начинав з починав спікувала мільйону, садись, потом обласну, а далі перепалився. Бо якщо він не диктова була, він у мене був замаха. Зараз все одно він десь там. Три діла або перекасовували. Що приїжджали щось там, я знаю, що мішалку брали, що там добудовували, й, бо там дом старенький був, вони зробили так, два дома. Класичний розклад: котеджі, квартира, мерз загальною капіталізацією у понад 450 тисяч доларів є. Все це на ФОПах і збиткових бізнесах. Мільйон доларів вивезений за кордон, який офіційними доходами пояснити неможливо. А що там з квартири у французькому кварталі, отриманої в подарунок, ну, чисто випадково. Постать загадкового Давида Вайнштейна не давала нам спокою, тож ми вирушили на його пошуки. Виявилось, що Вайнштейн зареєстрований у тому самому селі Шубранець, що і родина заступника генпрокурора, буквально у сусідньому будинку. Ми приїхали сюди, щоб знайти Давида Янкелевича та розпитати його про цю історію. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, не знаєте, де тут Давид Янкелевич живе? Це хто? Давид Янкелевич Вайнштейн? Не знаю також. А тепер згадайте квартиру, яку на себе оформила у 2022 році мати заступника генпрокурора, там де 202 квадрати в Чернівцях. І за дивним збігом обставин саме у цьому ж будинку, поруч з помешканням любові мустеці, щоправда, з 2018 року ще одна квартира належить Давиду Вейнштейну. Тому самому загадковому сусіду батьків заступника генерального прокурора по селу Шубранець. Щоправда, у нього тут не 200 квадратів, а всього 53. Та який же тісний світ, правда? Як там кажуть, житло треба обрати не за самим будинком, а за сусідами. Схоже, і Давид Вайнштейн, і родина мустець дотримуються цього принципу. Просто возять улюблених сусідів з собою. Ми чесно кілька днів поспіль телефонували самому Мустеці і його родичам, щоб розібратися з прибутками і витратами. Ніхто з них слухавку так і не взяв. А в самому офісі генпрокурора відмовилися коментувати походження коштів, пославшись на те, що це особиста, а не публічна інформація. Отже, за 23 роки в органах прокуратури Ігор Мустеца отримав купу нагород, уникнув люстрації і став заслуженим юристом. І при цьому не накопичив жодного капіталу, жодного рухомого або нерухомого майна. Одним словом, приклад політичної стійкості і відданості роботі у прокуратурі. Та його родичам тим часом вдалося заробити на купу нерухомості у Чернівцях, отримати в подарунок від сусіда квартиру в елітному київському ЖК та ще й накопичити 1 мільйон 100 тисяч доларів і 100 тисяч євро, та ще й вивести їх за кордон на початку повномасштабного вторгнення. Схоже, що нам всім треба кидати свою роботу і вкладатися у рибні точки, як надприбутковий бізнес, який всі недооцінюють. Або на цю історію мають звернути увагу антикорупційні органи.